Тут багато хто всередині російського суспільства пристосувався до війни і навчився отримувати з неї користь – політичну, економічну, вплив, що завгодно. Ці люди, організації, лобістські групи, вони, звичайно, будуть виступати за її продовження. Це називається спойлер, спойлер будь-якого мирного процесу. З іншого боку, є, я так думаю, достатня ступінь контролю російського керівництва над суспільством, над елітами. І я не думаю, що Путіну буде аж надто складно завершити війну, якщо він цього захоче. Тобто, якщо це робити, це потребує маргіналізації спойлерів. Всі, хто виступає за продовження війни, вони мають витіснені бути в інформаційному просторі, в політичному, кудись там на е, маргінальні ролі. Їхня думка має бути принижена, розкритикована і тому подібне. Це складно буває робити. Якщо подивитись на досвід багатьох війн в сучасному світі, переважно внутрішніх громадянських, які тривають десятиліттями, вони саме тому і тривають, що маргіналізувати спойлерів не вдається. Настільки війна створює сама потужні всередині суспільства групи, які виступають за її продовження, що покласти край важко, але це важко часто в конкурентних режимах, демократичних, напівдемократичних, де є оця менший ступінь контролю над суспільством. Путіну, я думаю, було б не, не складно з цієї точки зору припинити війну, якби він справді захотів. З іншого боку, він так само, як і частина російської еліти, навчився отримувати користь з цієї війни. Тому я зовсім не впевнений, що він цього хоче. Судячи з усього, поки що, він все-таки робить вибір на користь продовження, він навчився отримувати від війни політичні виграші, і його це влаштовує.